Пічка і байк. Формою нігтя. Добре, що не на голову. У них прикольні тут зонтики. Яйця <laughs> відкриває і розливає. То нехай буде ось так. О, що це за буряки? Мій сніданок пів сьомого вечора.
Друзі, всім привітики.
Бачите, вже Віка навчилася. Вже все знає. Скоро замість мене буде вести мій влог. У нас вже третя година дня і ми йдемо на перемотку Віці пальця в лікарню.
Ну да.
Але перед цим ще зайдемо, звичайно, в кафе на каву. Ну і Віка на чайок, так? Будеш чайок? Щоб трішечки зняти стрес перед перемоткою. Придорожня кав'ярня. Ми вже тут якось раз були, досить непогано. Що, сідаємо тут зразу? Угу, тут така типу ретро-кафешка. Всякі є мікрофони, магнітофони. Ось такий телевізор прикольний. Гарно. Ретро-ретро кафе. І, звичайно, Леді Буда, капличка. Що, знайшли? Місце, а ти подушку ще одну шукаєш?
Що, мені не треба?
Виймає карти. Нам принесли ось такий, до речі, чайок тепленький. Це безкоштовно завжди дають чай. І попільничка всередині з кавою. Таке собі. Ну, добре, що хоч пуста. Зараз будемо грати. Віка вже п'є свій сік. Віка, в тебе що сік? Passion, ага, passion fruit, маракуя.
Маракуя.
Ми з Олегом замовляли матчу, але чомусь принесли нам лате. Ми спитали, це матча? Вона сказала так. Я їй кажу, а матча має бути зелена. Вона каже, так. І дивиться на мене. Ну, зрозуміло, вони, напевно, не дуже зрозуміли, що ми хочемо. Ну, будемо пити, значить, каву. До речі, граємо. Ось це моя колода карт. Щось мені підказує, що програю я. Віка тут вже сидить щаслива.
Я, я брала тільки дві карти з колоди.
Ага, виграла дитина і сидить собі сік п'є. Ще такий дідуля їздить на байку, і взаді в нього така пічка і щось продає. Патао. Мені здається, це булочки. Хватить. Так, а ну дивимося. Так, це булочки на пару, ось ці їхні. А це з м'ясом? Не знати, чи з м'ясом. О, дивіться, він тут їздить ось так небезпечно. Горять дрова, пічка і байк. Very nice.
Всередині ми маємо перепелині яйця, варені, гриби, морква та цибуля.
Ага. Ага. Ясно.
І чорний перець. Ну, трошки spicy, але прикольно.
Ми вже йдемо в лікарню, тому що нам на третю, на перев'язку, а вже третя. Е, в карти програла я, Віка виграла сама перша, йде там довольна.
До речі, нам зробили якусь таку матчу. Матча – це подрібнений зелений чай. І зрозуміло, що воно має бути зелене. А це була звичайна така кава, як лате подібне. Але якісь нотки, як ш- гарячий шоколад. Щось незрозуміле вони нам зробили. Можливо, в їхньому розумінні матча це щось інакше. Не знаю, але нічого, ми випили та й пішли. Так що зараз біжимо в лікарню бігом. Віки єдиний плюс, що вона прогулює уроки, так? Так. <laughs> Мусимо пропустити два уроки, тому швиденько потрібно все вспіти. Ми йдемо. Сьогодні йдемо іншим входом, тому що нам в інший відділ на четвертий поверх. А який кабінет, ви пам'ятаєте? чотириста шістнадцятий, зараз будемо дивитися. Ага.
Бенг В'єн один дев'ять дев'ять.
Так, ми сюди вчора йшли, ага, правильно, значить, ідемо. При вході стоять ось такі букети. Не розумію чому, можливо, до Дня Валентина. Але дивіться, який в них стиль букетів. Всі ззаді ось таких на триножках для стійкості. Букети, ось якась така в них дивненька форма. Але гарно виглядає. Вже мандраж. <laughs> Та я не думаю, що він буде робити, напевно, новий прийде. Будемо робити перев'язку в тому самому кабінеті, що й вирізали ніготь. Ми вже вийшли з Вікою з лікарні і нам вже перебинтували пальчиком. Виглядає це дуже, якщо чесно, неприємно, тому що, мені здається, це було гірше. Воно має гірший вигляд, чим коли обрізали ніготь, правда?
Та це взагалі.
Там просто ось така дирка, знаєте, як басейн. Міні-басейн в пальці. Жах, тому що Віки там було на нігті така, як ніби нарост, її зрізали, і плюс мало того, що її зрізали, так ще й так під низ геть вичистили, там, там така дирка, капець. Виглядає не дуже. Але перебинтували, ну, все гарно зробили. До речі, зробили безкоштовно, взагалі супер. І зараз Віка їде на байку додому, тому що в неї школа, а я йду на нігті, на манікюр. До речі, у В'єтнамі і взагалі в Азії я його буду робити третій раз. Потім вам детально розповім. Тому що в б'юті-сфері в'єтнамці не дуже, як і, в принципі, всі азіати. В них це не популярно. Взагалі дуже рідко, мені здається, можна зустріти азіатку з бровами, ногтями, віями, ось таких, ну, в них це не актуально. Тому вже потім вам детальніше розповім, як відправимо Віку додому. Дивіться, які в них прикольні тут зонтики. Спеціально від дощу, щоб не мок телефон. Слухайте, дуже зручно і виглядає дуже кумедно. Ось такі тут є байки таксі. Віку відправили, ось тут по дорозі, дивіться, слухайте, пам'ятаєте, я вам розказувала про банани в клярі, а ось тут є дуріан в клярі. Дуріан в жирі і якійсь булці, це вже занадто. Теж пробувати його не дуже хочу, хоча, мені здається, чисто для experience у потрібно було б, але не сьогодні. Ми зараз теж їдемо вже. Ми собі замовили машину таксі, тому що нас двоє. І чекаємо.
Що вони тільки не возять на тих байках? Яйця. <laughs> Клас. Поки їдемо в таксі, маю вільну хвилинку, щоб розповісти вам взагалі про б'юті-послуги у Азії. В Азії взагалі це не дуже популярна тема, тому дуже рідко можна зустріти азіатку з манікюром, бровами, е, взагалі не знаю, з макіяжем, тобто, ну, це рідкість. Далі це дезінфікація інструментів. Вони дезінфікують просто спиртом, ну, тобто дуже все так, знаєте, по-простому. Тому наші українські дівчата, якщо ходять на манікюр, то вони беруть з собою свої щипчики, ножниці, пилочки, тобто беруть все свої інструменти. Я перший раз взагалі пішла в салон на нігті два місяці назад, і це по рекомендації дівчат з України. Вони говорять, що там більш-менш нормально роблять, тому вирішила піти спробувати, бо завжди робила сама це вдома. І пішла, так, дезінфікація інструментів така собі, тому що я прийшла, там вже все було підготовлено, я не знаю, як вони до мене дезінфікували, але коли в неї щипчики випали з рук на підлогу, там, де ходять всі взуті, вона їх просто підняла і продовжила обрізати мені кутикулу. Ну, це якось трошечки не ок, скажімо так. Роблять вони так манікюр досить поверхнево, тобто вони так сильно не обрізають кутикулу, бокові валику, знаєте, так поверхнево зробили, хватає десь на два тижні. Так, ось салон. Потрібно перезуватися, як завжди відкривають двері. Тапочки та пулі. Тапочки та пулі вже мені несуть, дають. Ось сьогодні щось мало дівчат. Hello. Thank you. Дуже мало дівчат. Дивіться, скільки там гель-лаків різних. Як завжди зі мною моя група підтримки. Навіть на манікюр зі мною ходить. Сидить там як король на дерев'яних лавках. Кількість гель-лаків просто вражаюча. І сидіти тут досить-досить зручно. Мені вже паляють. Ось біля мене водичка. Ага, бо в мене одна рука зайнята. Бачите, яка у мене <laughs> допомога? То плаття мені застібає в примірочній, то воду відкриває і розливає. Вони просто завжди водичку, до речі, наливають до самого-самого верху. До речі, тут довжину нігтів обрізають такими кусачками, а не пилочку, як в нас. Так, показую вам свій манік, такий, як я хотіла. Звичайно, колір зробили. Оці блискітки я взагалі не замовляла, я не знаю, навіщо вона мені їх туди дала. Хочеться вже їх зняти, але я ще й за них додатково заплатила, тому хай будуть. <laughs> А що стосується ось цієї руки, я її попросила з ось цим нігтем акуратно, тому що він дуже і дуже аварійний. І вона вирішила мені, а навіщо його взагалі робити? Якщо він аварійний, то нехай буде ось так. Зараз вам розповім, звідки в мене на нігтях ось ці блискітки незрозумілі. Я скачала з інтернету, просто з гуглу рандомну картинку, просто для того, щоб показати їм ось цей червоний колір, щоб вони розуміли, який я хочу колір. Але там на картинці Добре, що там були квадратні нігті, ось такі, як я завжди роблю, і там були блискітки. І вона мені їх влупила. Я так зрозуміла, вона просто, знаєте, як сканувала фотографію і зробила. Я тепер подумала, якби там я вибрала фотографію з якоюсь там округленою формою нігтя. Йоханий бабай. У мене сьогодні, походу, другий день народження. Це впав мішок.
Який мішок? Звідки мішок впав?
Це жах. Слухайте, мені вже щось пороблено, чи що? Вчора мені крапля тут приземлилася, сьогодні мішок там метр від мене впав. Фу, добре, що не на голову. Тобто в них немає своєї якоїсь, знаєте, фантазії, чи щось додати своє, чи запитати мене. Вона просто побачила фотографію і скопіювала звідти абсолютно все. Навіть ці блискавки, блискітки, форму нігтя, довжину нігтя, просто все з фотографії. І ще перший раз, як я теж приходила, я теж взяла просто рандомну фотографію французького манікюру. Будь-які там були якийсь світло-рожевий, звичайний під французький, але я хотіла трішечки темніший колір, але вона мені його не зробила, тому що вона теж скопіювала просто все з фотографії. Той самий колір, та сама ширина французького манікюру, тобто все-все-все абсолютно. Я так зрозуміла, ти їм просто показуєш фотографію, вони роблять або так, або ніяк. І минулі два рази мені робила одна та сама, мені більше сподобалось, чим зробила ось ця. Нігті такі гострі, хоч би вона їх чуть-чуть позаточувала, тільки що я тако чухала шию, у мене таке відчуття, що я порізалась, а не почесалась. Дуже гострі, зараз прийдеться прийти додому підпиляти. Не знаю, чи я буду забирати ті блискітки чи ні. І плюс ще зробити один ніготь, який вона мені не зробила. Ну, ви зрозуміли, який манікюр. Далі, що по ціні. Коштує звичайний манікюр сто вісімдесят тисяч, і плюс за ось ці блискітки я ще мусила доплатити тридцять тисяч. Ми вже йдемо в сторону дому. Вперед їхали таксі, щоб зекономити трішки часу, а назад йдемо пішком, тому що таксі не таке і дешеве, так як це знаходиться трішечки далекувато від нашого будинку. По дорозі ще маємо зайти в кей еф сі. Віка нас просить вже третій день купити їй курку в клярі, тому обіцяли, мусимо. І ще хочемо зайти в магазин купити якісь продукти на вечір, тому що так як День Валентина, будемо трішечки святкувати. Ввечері подивимося просто якийсь фільм, поїмо якісь смаколики і спати, тому що на п'яту ранку на роботу сильно не посвяткуєш. На вечір завжди вулична їжа приїжджає. Ого, що це за буряки? Слухайте, кукуруза, very nice кукуруза.
В магазин зайшли в Moon Milk, так як він нам був по дорозі, і, звичайно, тут гучно грала музика, тому мушу ось так записувати звуком. Взяли цибулю на салат грецький. Далі ось такий сирок за п'ятдесят дві тисячі з пліснявою, це на вечір нам до вина. Далі ось такий батончик від Kinder. До речі, його не так і легко знайти взагалі у В'єтнамі. Я бачила такі тільки у двох магазинах.
Далі це ось такі зелені оливки без кісточок для салату. Ще на пробу взяли ось таке м'яско, ніколи його, до речі, не брали, вирішили спробувати. І цей хліб, який випікає тільки Moon Milk.
І гарний заклад, ми йдемо поїсти. Дуже гарно виглядає. Це кав'ярня, але тут є якісь легенькі перекуси. Прийшли в заклад по дорозі трішечки перекусити, тому що Олег мене вже заставив поїсти, бо я за сьогодні практично нічого ще не їла. І я забула поїсти. В обід я реально забула поїсти, тому що якось не було часу. Зразу після роботи е, мусили йти в лікарню, по дорозі випили каву, знаєте, якось перебила апетит. Випили каву, потім нігті, потім пішком бігом додому, бо спішимо вже вечір. І якось так бігом в русі, в русі, в русі, і воно якось забулось. Але коли тобі вже стає так погано, і ти вже таке відчуття, що падаєш в обморок, то тоді ти згадуєш, що ти нічого не їв, і мусово зробити невеличку паузу і щось перекусити. Це мені мій сніданок пів сьомого вечора. Це називається American Breakfast, тому що тут є яйце, сосиска, бекон і хліб жарений. Ось називається American Breakfast. Ось так виглядає мій сніданок пів сьомого вечора, коли на вулиці вже ніч. Ось нарешті ми дійшли до кей еф сі. Будемо зараз щось обирати.
Прийшли додому і хочу вам швиденько показати розпаковку, що брали у кей еф сі. Це ось такі дві пепсі. Далі це в нас тут, ага, такі картопляні якісь штуки. Не знаю, що це, три штучки. Далі тут в нас картопелька фрі маленька. І ось тут те, що Віка замовляла, ось така курочка в клярі. Тут крилишки, а тут, мені здається, гомілки. Зараз вам покажу. Коштує цей набір триста п'ятдесят гривень, здається. Ось такі. Ну, така собі порція. Для Віки точно хватить.
Віка буде пити пепсі, ми будемо пити ось таке вино, взяла на пробу. Італійське, шістнадцятий рік. Таке ще не пробували. Купувала я собі взагалі його до дня народження, але ж День Валентина швидше, тому вип'ємо його <laughs> швидше. Сподобається, візьмемо ще одне. Коштує у нас навіть є ціна чотириста п'ятдесят тисяч. Це десь в районі сімсот гривень.
Що ж, друзі, я вас теж хочу привітати з Днем Валентина, з Днем Закоханих. Кохайте та будьте коханими. А я і моя чудова зачіска йдемо готувати вечерю. Тому всім до наступного відео, всім до завтра. Пока-пока!